Якщо здається, що все погано, підміти підлогу. Ти її підмів, на одну проблему менше.
Угу.
Все погано, але чиста підлога. Да? Що можна зробити далі? І таким чином ти починаєш себе повертати до свідомості в плані джерел твого стресу, звідки поприходили ці меседжі, сигнали про те, що треба звернути увагу. Тому що стрес – це не завжди сигнал про те, що щось погано.
Угу.
Це іноді сигнал «зверни сюди увагу, ми не знаємо, що з цим робити».
Що тут? Угу.
Да. Тому що дуже часто, от, наприклад, у якоїсь дівчини може викликати стрес, що вона подобається хлопцю, який подобається їй.
Угу. Це ніби позитивна має бути реакція, але вона не знає.
І він... Так, але вона в стресі, я не знаю, як на це реагувати. Раніше я подобалась тільки хлопцям, які мені не подобаються, а тепер він мені теж подобається, і я в стресі.
Угу.
Тобто щось супер...
Бо не виникало такої ситуації.
Так. Тобто стрес – це більше не про проблему. Стрес – це про те, що ми не знаємо, як на це реагувати.
Новий досвід якийсь.